Краще випити келих вина.
О, давайте про це. А це зміцнює сосуди чи ні? Можна чи не можна? От ви як лікар, що ви нам скажете?
Значить, якби я був гастроентерологом, я сказав би не можна.
Ага.
А так як я кардіолог, значить, є так звана, згідно рекомендацій CDC, це така організація, яка контролює всі захворювання, які існують в світі, американська, вони кажуть про те, що є безпечна, скажімо так, не слово безпечна, краще тут дозволена доза алкоголю.
Так. Угу.
Значить, я не буду казати про весь інший алкоголь, бо я його не перетравлюю, а от червоне сухе вино – то чудово. Колись я побував на лекції одного з фізіологів нашої країни, він доволі відомий фізіолог, він читає лекції всім. Він читав про користь червоного вина. 3,5 години. Він читав лише про те, як червоне вино допомагає зміцнювати судини, раз, як допомагає зменшити, я не кажу, що він повністю ліквідує фактори ризику, але він зменшує ризик розвитку інфаркту міокарда.
Угу.
Єдине, що, мої дорогі улюблені пацієнти, я завжди підкреслюю це і наголошую, є безпечна доза на один день. Для вина це становить, для червоного сухого вина це становить приблизно 140 мл на добу. Це називається одна порція. Так от, головне, що ви повинні пам'ятати, це 5 унцій. Головне, що повинні пам'ятати, це не всі дози за один раз. Тому що пацієнти кажуть, лікарю, як же я не буду пити весь тиждень, а потім в п'ятницю, як то кажуть, всі дози заберу.
<laughs>
Ну а що? Тут же ж немає нічого такого страшного. Не можна. Якщо ви ділите, то значить у вас є лише один варіант випити лише одну дозу. Гастроентерологи зараз би на мене наїхали, сказали, немає безпечної дози, викликає алкогольну жирову хворобу алкогольну хворобу печінки, а потім алкогольний гепатит. Насправді, якщо взяти розповсюджені захворювання у французів, а я коли був у Франції, то вони там його п'ють на сніданок, обід, вечерю, потім ще в проміжках, але вони п'ють його мало. От, начебто здавалося, що п'ють постійно, але вони п'ють в більш-менш безпечних дозах. І сказати, що у них велика кількість інфарктів міокарда, то ні.
Угу.
Чи то зіграла так генетика під питанням, але тим не менш частота виникнення серцево-судинних захворювань у них менше. Це статистично невирогідно. Ну, не можна сказати, що це тільки воно, але тим не менш є поняття дози, яка може бути використана. І пам'ятайте, що пити, якщо і пити, то дозволяється 5 днів на тиждень і не більше того.
Тому що пацієнти інколи це в собі звичку роблять, да, і потім вони там по накопичувальному ефекту.
І це алкоголізм. Угу.
Да, і основне, що я тут треба сказати про це, це те, що якщо у вас є фактори ризику розвитку алкоголізму, тобто у вас там батьки або кровні родичі, вони страждають на алкоголізм, у вас були випадки того, що у вас були надмірні вживання алкоголю, будь ласка, не починайте. Тому що от кажуть, а, це ж безпечна доза алкоголю. Якщо у вас є схильність до розвитку, то краще не починайте, якщо ви вже з цим, ну, скажімо так, покінчили, да, раз і назавжди, тому що потім це все переходить, на жаль, знову повертається на круги своя.